Зараз вертольотом своїм особистим з Америки до нас завітала Ганя Полупанцьова. Просимо всі разом оплески. Вертольот не поламався, ні, нормально, та, долетіли гарно. Та дощ падав, а як не збив? А видиш, вже люкс. Оплески ще раз.
Шановні гості, з тої сторони так файно аплодують, а з тої холєра так без партії регіонів були. Мене звати Гані Полупанцьова, можна просто Алсу. Політичне об'єднання «Жінки без майбутнього». Маємо таке гасло, хочемо нагодувати народ, ну не знаємо, чи народ буде то їсти. Позвонила до мене одна пані і каже: пані Ганю, то ви? Я кажу, я. А з ким маю честь? То пані Марія з Київця. Дякувати Богу, що я ще до вас дозвонила. Бо казали, що ви трохи вмієте народ від стола відволікти. Бо того разу якісь такі гості з Новояворівська голодні попали. Так що зі столів ми тут, що нема на то ради. Офіціанти не встигають доносити, що скоро на столах буде унесений вітром. І от я перед вами. Молода в 8 класі пізно повернулися з дискотеки, було таке. Дискотека ще називала Heavy Metal Нержавейка. Я також люблю ходити по дискотеках, по весіллю, по забавах, по концертах, бо маю файний голос. Недавно була в Києві, здибалася з таким співаком, що на букву П сі пише. Я забула його фамілію до холєри. Той, що співає пісню «Кропива, ти моя кропива». Так, так, Поплавський, Поплавський. Та він казав, що в мене алюмінієвий голос України. Золота гланда Львівщини. Я ходжу по концертах з 2001 року, то ще розшифровую як 2001, 20 років пожарній охороні. У мене якраз горіла стодола. Дзвоню до тих пожарників, давай приїжджайте, чим поскоріше, в мене стодола горить. А вони кажуть, пані Ганю, не маємо як, швидкуємо, будемо аж через 3 дні. Я, бідна, 3 дні вогонь підтримувала. 3 дні дрова під стодолу підкладала. А 2002, 20 років міліції, я вже був у такому селі Татаринів, що на Городоччині, всі кажуть, що район Мелроуз. А то гірше, як бандитський Петербург. Все мушу мати при собі газовий балончик. Скажу вам, що страшенна вигода. Все се вночі до носа напшикаю і вже не чую, як ми копають. А то гості в основному з Київця, та зато село з чулем, що крутіше, як морська піхота. А з Тернополі нікого нема. Бо ліпше сідати стодолу підпалити, ніж мати зятя з Тернополя. А з Перемишлян, бо я колись там була молодою партизанкою, связісткою, підпільна кличка «Газель».
Я по парних числа підривала ті поїзда, що йшли на Берлін, по непарних ті, що на Москву. А в суботу з нашої грушки люстерком літакам от ще світила, та вони за селом падали. Ну і 2003 скора поміч. Хочу вам сказати, я ходила до докторів, як була молодшою, то казали всі ще роздівати ще й до гола. А як стала старшою, то кажу, язик показувати. Недавно я пішла до того доктора і каже, пане доктор, подивіться, вже більш так дуже руки трясуть. А він каже, пані Ганю, то не злегші руки трясуть. З такими руками на дачі файно гній розтрясати. Маємо в селі священника, такий файний ксьондз. Він по парних числа автокефальний, по непарних греко-католик. Такий файний, парафіяни ним задоволені, що на 8 березня він ще колідує. А до мене когось підійшов і каже, пані Гані, маєте легку руку, візьміть тацу, прийдіть по селу, бо щось дощ не падає. Я пішла, позбирала, принесла йому під церкву, бідака глянув, каже, ой-ой-ой, пане Ганю, не знаю, чи такі гроші навіть і за хмари. Відбула я вибори, зять мені записав політичну організацію, під час виборів закрив до урни, казав, би я чужих викреслювала, тільки своїх лишала. Подивилася, як там ділять ту гуманітарну допомогу, голові колгоспу снікерс давали, голові сільради Марс, участковому підігріпал, і на мене якісь консерви виписали. Я кажу до голови сільради, пане голово, чого ж ті консерви мають такі великі очі? Він каже, пані Полупанчо, беріть то когутики. Летіла ворона, сіла на виходку, а сьогодні наш молодий зробить першу ходку. Люди, я не витримаю, я зварюю коло вас. Шановні матусі, тьоща і свекруха, я би хотіла вас попросити, щоб ви підійшли до мене, бо мушу я вам задати пару дуже важливих запитань. Те то такі є. Прошу, прошу. Хто ви є, тьоща чи свекруха?
Наразі свекруха.
Свекруха, ви тьоща, так? Дуже приємно. Зятя файного маєте? Дуже. Я теж так думала, коли дочку замуж віддавала. А зараз що? Якось думаю, йду на цвинтар, возьму ровер, з'їжджу трохи на бур'янина на гробі постинаю, а він назустріч ту, як ту. Каже, мамо, веде. Я кажу, на цвинтар. Знаєте, що він сказав? А назад хто ровер привезе?
А коліжанку таку має, то ще гірший, то набагато. Приходить п'яний, товче двері ногами, кричить: тьоща, відкривай. А та теж в голову їй встрілило, каже, назвеш мені маму, то відкрию. Він з нервів ногами влатав, двері вискочили, а вона через вікно і ходить в кукурудзу. Він взявся фузею, ходить по кукурудзі, все: мамо, мамо, ви де, мамо? Знаєте, що я вам тако при нагоді такий анекдот скажу, як два фермери йдуть по полю, посуха, жара, нічого не сходить. І один каже, знаєш, тако би зараз файно дощу, за 3 дні все би з-під землі поперло. А другий кричить: боронь Боже, така що ще стало? Та я тому 3 дні тьощу поховав. Скільки маєте своїх дітей?
Три.
3, а ви?
Двоє.
О, що я ще питаю? Бо зараз у Львові на вулиці Батальні, перед Джорджа Вашингтона, у роддомі такий експеримент проводять. Жінка, яка вродила двоє дітей, третє дають безкоштовно. Так що ви попали, пані Марія, під ту акцію. Прошу, пані, я чула, що ви живете Новояворівську. Новояворівську, так?
Я живу на Волі Добростанській.
А, Волі Добростанській, так. Хату маєте велику. Не дуже, а може би сте ми вдочерили. Я багато місця не займаю. Біля холодильника, як та барабашка, буду жити. А ви, пані Марія, дивіться, то багато моргів в полі є, бульбу сте вже викопали, а мали сте файну, жуки не з'їли. Ну, дякувати Богу. Бо я вам хочу сказати, що жуки такі року були страшні, що то капець. А я маю свої спеціальні жуки, схрещені з бомками. Мало з того, що цвіт запилюють, ще й мід відбирають. Так що можу дати на другий рік. Шановні матусі, на кожній забаві задають два дуже важливі запитання. Скільки будете відраховували свої зарплати в фонд молодої сім'ї? 100%, 50%?
100%.
100, а ви? Хтось каже 10. 10 ми як посередниками будемо. А знаєте, що податківці між собою так ще люблять? Бо їх ніхто не любить. Скільки хочете мати від молодої пари внуків?
Двоє.
Двоє, а ви?
Скільки ще вдасть?
А конкретно? Цифру. Двоє, троє.
Та хоч п'ятеро.
2 і 5 то є семеро. Добре, що вже не 5, знаєте що? Бо кожне п'яте на світі то є китаєць. А зараз станьте по обі руки, най нас ті фотографи зізнімкують, потім будете в транспорті безкоштовно їздити як репресовані. Я вам хочу сказати, дивіться, то в року такі хлопи ще і один в один. І не то, що випив, що п'яного навіть випив, що не виджу. Може би кимсь на вечір познакомила, бо з мого Василя нема що взяти, спивши до ручки. Яка баби ні до роботи, ні до спання.
А я тако ще дивлюсь, ну думаю, що то, як то зробити, а знаєте, як така зараз хлопці ділять на різні вікові категорії. Коли йому двічі, він так та флейта. Де виліз, де сяде, там і грає. А коли вже йому за тричі, він так та скрипка. Настроїть минуту, грає цілу ніч. А коли йому за 40, він вже як тромбон. Грає не цілу ніч, зато як потужно. А коли за 50, він як рояль. Настроїв один, а грає зовсім другий. А коли за 60, від гад вже не вграє, а печкає, хіба не нервує. А коли за 70, він вже як футляр від використаного інструменту. Так що, мужчини, не будьте футлярами, будьте скрипалями, в крайньому випадку тромбоністами. Я вам хочу при нагоді сказати, бо недавно я їхала від свого брата з Гуцульщини вітам. Там такі смішні люди, що страшне. Я від них такий віршик запам'ятала. У горах синіх палає ватра і чути десь зітхання. Гуцул гуцулку в камазі тисне, не може включити зажигання. Іден гуцул ми підвезив до зупинки, а його стримав поліцай. Він відкрив вікно і гав-гав! Той вискочив аж 2 метри. Каже, та чого ще боїшся, я припнятий. Я вам при нагоді <laughs> хочу сказати, в мене недавно було свято, всі кажуть 45, баба ягодка 5. І Василька на мене грейпфрукт. Каже, що ти, Ганю, на день народження подарувати? Я кажу, знаєш, Василю, зараз так всі ходять з тими мобільними телефонами. Подаруємо якийсь такий Київ, але щоб не дуже стар. А зараз Василь третій рік без роботи, думав, як собі взяти той телефон. Бо був у Москві, то мав роботу в теплі, на Новодівичому кладбищі в крематорії. Хочу вам сказати, така була вигода в хаті, москалів палив, ще йому гроші платили. А зараз думав, де взяти ті гроші, пішов до стодоли, взяв кавалок дошки, витисав і каже, на, Ганю, маєш від щирого серця. Тут така сильна труба, включиш в радіусі 500 метрів сусіди в телевізорі будуть гасли. Я в нерви впала, як буду ходити з дерев'яним телефоном. Взяла, повісила на плоті. Вночі музиканти вертали, грали весілля чи дискотеку, дивячи мобільний телефон. Хату рука, воно дерев'яне. Написали на заборі «Ганька дура». Василь зрані мене буде: «Гань, Гань, вставай! Перша смс-ка прийшла». Хочу вас наостанок навчити, щоб ви се запам'ятали, як то легко вивчити 12 українських місяців. Треба в серпні під вересень взяти гарну дівчину, завести її під березень, покласти на травень, впертися ногами в липень, взяти одною рукою за грудень, Другою за жовтень запхати свій лютий червень в її квітень і зробити такий січень, щоб аж почався листопад. Шановні молодятка, би ви не казали, що баба Гані прийшла, купа личків наплела і вас не поздоровила, то вінчую вас такими словами. Дарую вам листя тополі, щоб вам хліба й солі було доволі. Дарую вам листя дуба, щоб листи одне другому любі. Дарую вам зерня пшениці, щоб сте мали дачу і там водилися свині і птиці. Дарую вам жменьку льону, щоб сте дожили до старості років з крону. Дарую вам мідяка, щоб сте пам'ятали про бідняка, спонсор одягу на Гані Полупанцьовій, львівський секонд-хенд, сезон весна-літо 2013 року. Дружбам дарую вербовий прутик, щоб ще кожен справляв як добрий когутик. Старостам гілку акації, щоб ще не напили і не наробили варіації. А молоді дарую таку хворостину, щоб не їздила по заробітках Греція, Італія, а тут собі вдома на місці заробила на таку легку машину чорний бумер. Бо там багажник великий, бурачинки досить ще влазить. Шановні гості, щоб ви жили і я не вмерла. Щоб ви мали і я се вдерла. Дякую.
Оплески, з нами була Ганя Полупанцьова.